чотирнадцята у Києві, в ефірі телевізійна служба новин. Вітаю вас. Кожному з підозрюваних у кермуванні трактором під час сутичок на Банковій минулої неділі по два місяці під вартою. Ці рішення у Шевченківському райсуді Києва зачитували напередодні пізно ввечері. Один із підозрюваних – бізнесмен Володимир Кадура. Доки тривав суд, у будинку Кадури та його батьків проводили обшуки. Другий підозрюваний – журналіст дорожнього контролю Андрій Дзіндзя. Їм закидають замах на життя правоохоронців. На знак протесту проти рішення судді автомобілісти заблокували усі виїзди з будівлі, аби чоловіків не вивезли в СІЗО. Близько тисячі людей тримали облогу до другої ночі. Поблизу пильнували одинадцять автобусів із «Беркутом». Близько дванадцятої виконувач обов'язків керівника міліції Києва перевірив будівлю суду, повідомив, що підозрюваних там не було. Втім, адвокат Андрія Дзіндзі стверджує, його підзахисного вивезли після другої ночі, як розійшлися мітингувальники.
Через центральний офіційно його вивели, через, через центральне, через ворота його вивезли, коли розійшлися всі люди. Є стовідсотково поінформована особа, яка про це мені повідомила. Підняли аж на четвертий поверх, закрили в кімнату до прокурорів.
Кремль повідомив подробиці переговорів президентів Віктора Януковича та Володимира Путіна. За словами прес-секретаря останнього, цитата, президенти обмінялися думками щодо можливого подовження кооперації в промисловості та високотехнологічних галузях, зокрема в авіа та суднобудуванні, ракетобудуванні та космічній царині. Кінець цитати. Також вони обговорили перспективи співпраці у фінансово-кредитній галузі. Ще зазначається, що президентам вдалося зблизити позиції в енергетичній царині, але остаточної домовленості ще немає. Прес-секретар Путіна заявив, що питання приєднання України до Митного союзу в Сочі не обговорювали. Таким чином, Кремль спростував повідомлення журналіста видання The Economist Едварда Лукаса, який напередодні в своєму твіттері повідомив, що на переговорах начебто порушили питання Митного союзу. Втім, розповісти Т С Н, звідки в Лукаса така інформація, сам він відмовився. Джерела агенції «Уніан» в українському уряді тим часом кажуть, що президенти планують зустрітися ще раз вже за тиждень і, можливо, підписати угоду про стратегічне партнерство. Ранок на Євромайдані у Києві сьогодні розпочався із молитви. Сьогодні минув рівно тиждень часу жорстокого розгону мітингувальників на Майдані Незалежності. До повторення такого, попри запевняння влади, тут тепер готові чи щоночі. Що зараз відбувається у центрі столиці, запитаємо в Олександра Загороднього. Він на прямому зв'язку. Сашо, вітаю. Отже, чим живе Майдан у ці хвилини?
Вітаю, Марічко. Людей на Майдані з кожною годиною стає все більше і більше. І це незважаючи на таку жахливу погоду. Тут з самого ранку зірвався рвучкий вітер, потім йшов сніг кілька разів. Але бачите, Майдан за моєю спиною повністю вже заповнений людьми, і координатори вже мають вільні людські ресурси. Вони дозволяють кілька сотень людей відправляти до центральних установ міста Києва для того, щоб там підсилити пікети. Наприклад, годину тому попросили сотню людей підійти до Генеральної прокуратури, щоб там пікет був більш масовим. Хвилин сорок тому виступив один з лідерів опозиції Арсеній Яценюк. Він каже, що готовий до переговорів, а Євромайдан готовий до переговорів з президентом, але лише після того, як він виконає три вимоги. Випустить усіх ув'язнених із в'язниць, покарає беркутівців, які били тих людей на Євромайдані тиждень тому, ну і відправить відставку уряд Азарова. Поки що чекають відповіді. Поки що на Майдані все абсолютно спокійно. Зараз тут формується кілька колон, які попрямують до центральних телеканалів України, зокрема і Першого національного, і один плюс один. Ми спілкувалися з людьми, чи вони мають якісь претензії до нашого каналу. Вони сказали, що ні, вони вважають, що один плюс один доволі а, добре висвітлює події на Євромайдані, але вони просто хочуть про себе заявити. Так що, Марічко, чекайте гостей. Ну і всі е, тут все-таки очікують, е, зараз має виступити буквально за хвилин десять уже колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. Ну і всі люди готуються вже до завтрашньої основної події, адже о дванадцятій годині тут а, планується проведення а, народного віча. Марічко.
Дякую, Сашко. Те, що мітингувальники вирушають до нас, ми вже знаємо і готові їх зустріти. Це наш був кореспондент Олександр Загородній з Майдану Незалежності у Києві. У Луганську напередодні ввечері невідомі підпалили автомобіль активіста Євромайдану, адвоката Ігоря Чудовського, який підтримав рух спротиву і надав юридичну допомогу учасникам протестних акцій. Сьогодні машина мала брати участь в автопробігу на підтримку Майдану, який у ці хвилини саме триває в Луганську. Рятувальники приїхали на місце виклику за три хвилини, але цього часу вистачило, щоб цілком вигорів моторний відсік машини, а полум'я пошкодило передню частину салону. За всіма ознаками автомобіль загорівся ззовні. До того ж, мешканці будинку, на першому поверсі якого розташована адвокатська контора, відразу після займання бачили двох молодиків, які тікали від машини. Правоохоронці відкрили за фактом кримінальне провадження. Жодної версії поки що не оприлюднили, але сам власник авто переконаний, що підпал пов'язаний з його громадянською позицією.
Меня не удастся запугать. Э, Я как адвокат, как профессионал должен работать в это время. Я буду посильно оказывать помощь.
Як минула ніч у Київській міській державній адміністрації, яка продовжується бути у розпорядженні мітингувальників, ми запитаємо нашого кореспондента Лесю Бакалець. Леся, вітаю тебе. Отже, що у вас зараз там відбувається?
Марічко, добрий день. На щастя, від самого ранку і станом на зараз ситуація біля ка ем де а є стабільно спокійною. З дев'ятої ранку тут розпочалося традиційне ранкове прибирання. Усіх мітингувальників, які спали зночі на Майдані, розбудили, повідкривали вікна, аби провітрилось приміщення, почали мити підлогу. І можу сказати, що колонна зала Київської міської держадміністрації отримала сьогодні такий, таку, таку собі народну, такий собі народний суботник. А що цікаво, що прибирала, прибирала в основному сьогодні чоловіки, а от керувала ними жінка. І таке вологе прибирання було разом із дезінфікуючими засобами. І, власне, можна послухати, наскільки це відбувається часто і як, як організовуються самі люди. Далі у прямій мові. Прошу.
Прибирання з дезінфікуючими средствами. Кожен ранок протираємо підлогу, вологе прибирання, провітрюємо приміщення, тому що зараз прийдуть люди, які стояли ніч на Майдані, повинні віддихати.
Лікарі медпункту ка ем де а кажуть, що вони задоволені санітарним станом будівлі. Більше того, зауважують, що враховуючи таку величезну кількість людей, порядок можна назвати навіть зразковим, але вони переймаються за інше. Вони переймаються за своїх пацієнтів, за жінок та за літніх людей, яких тут на ніч залишається чимало у будівлі ка ем де а. Вони кажуть, що якщо влада таки вирішить реалізувати силовий сценарій захоплення будівлі, то вони дуже просять хоча б цю групу населення не чіпати. Прошу, пряма мова.
Якщо все ж приймуть таке рішення робити той самий штурм, то будьте добрі, дайте вивести звідси людей.
Тим часом до будівлі ка ем де а людей підходить все більше і більше. Ви можете побачити за моєю спиною цілу чергу. Це а, люди, які приїжджають із різних регіонів. Нам сказали, що а, ци, нам назвали буквально вражаючі цифри. двісті осіб вже прибуло із Тернополя та Івано-Франківська, сто з Черкащини, п'ятсот сорок із Львівщини. За словами начальника штабу мітингувальників, сьогодні людей вже вдвічі більше станом на зараз, ніж було а, учора. І можу сказати, сказати, що люди приїжджають не тільки з Західної України, але й із Східної. Разом із сусідами, із друзями, везуть з собою їжу. Прошу пряму мову. Що в мішках?
А в мішках є теплий одяг, є ковдри. А, крім того, тут є цілий, цілий мішок сала. От, <laughs> для...
Звідки сало?
З Кіровоградщини.
Привіт зі Львова.
Із Маріуполя.
А як будуть далі розвиватися події, ви зможете вже побачити в наступних випусках Т С Н. Ми продовжуємо наше, наше чергування. Студія.
Дякую, Леся. Це була Леся Бакалець із Київської міської державної адміністрації у самому центрі Києва. Мовчазна акція на підтримку Євромайдана відбулася у Москві. Кілька десятків людей, вихідці з України та москвичі, що виступають за євроінтеграцію України, зібралися біля посольства України у Москві. Вони були у шаликах та зі стрічками з символікою Євросоюзу та України. Акція минула без гучних гасел і плакатів, адже московська влада заборонила протест через вузькі тротуари біля української дипломатичної місії. Російська поліція посилила заходи безпеки біля української амбасади. Поруч стояли чотири автобуси ОМОНу, але поліцейські нікого не затримували. Кількох особливо активних учасників попросили показати документи. Своє зібрання біля українського посольства зорганізували кілька козаків, які висловлювалися категорично проти зближення України із Євросоюзом.
Ніякої євроінтеграції бути не може. Яка євроінтеграція до України, коли ми єдиний народ? Київська Русь була, і від Київської Русі пішло все.
Зійшлися, щоб мовчазно постояти, поговорити один за одним, але все одно наша присутність свідчить про, так би мовити, наш протест. І ми купили, значить, європрапор, розрізали на кілька смужок і почепили.
Я тоже поддерживаю, как бы.
Прем'єр Азаров готовий на створення тристоронньої групи, яка б могла провести розслідування останніх подій в Україні. Про це він повідомив під час інтерв'ю з закордонним ЗМІ. Раніше з такою ініціативою виступив генсек Ради Європи Торбйорн Ягланд. Зі свого боку глава уряду висунув умову розблокування адміністративних будівель. Також Микола Азаров у своєму Фейсбуці сьогодні написав, цитую, «Ми запропонували цей діалог. Це єдиний вихід для всіх, хто насправді думає про долю нашої країни та про наших людей. Цей діалог слід вести не тільки з тими, хто стоїть на Майдані». Кінець цитати.
Лидеры оппозиции не отозвались на наше предложение приступить к таким переговорам. Более того, по нашей информации, вот, к большому сожалению, Евромайдан, он и не управляется этими лидерами. И там абсолютно разные группировки, разные, так сказать, люди. Вот. И, к большому сожалению, там на Евромайдане большое количество радикалов, представителей радикальных организаций, которые, собственно, организовывали большинство вот таких провокаций в стране и в столице, прежде всего.
Можливість переговорів прокоментували представники опозиції. Прес-служба Віталія Кличка, зокрема, розповсюдила заяву свого лідера. Він погоджується на переговори, але лише за виконання трьох умов: звільнення незаконно затриманих активістів, покарання винних у розгоні демонстрантів на Майдані та відставка уряду.
Телевізійний центр у Києві, з якого ведуть мовлення Перший національний канал та Т Р К «Ера», від вчорашнього вечора під посиленою охороною «Беркуту». За свідченням людей, бійці з'явилися там близько восьмої години вечора. Наші телевізійні колеги розповіли, що правоохоронці, вочевидь, викликали за тривогою, бо вони на ходу защіпали бронежилети і виглядають, наче щойно прокинулися. Знімальна група Т С Н зафіксувала автобус, у якому сиділи беркутівці. Щоправда, вони не давали себе знімати і засвічували камеру ліхтариками. Офіційна версія київської міліції про посилення охорони телецентру полягає в тому, що під час вчорашніх судів над активістами серед мітингувальників лунали заклики захопити будівлю. І ще одна причина посилення охорони приміщення – проведення там у прямому ефірі телемарафону. Зараз поруч із телецентром все спокійно і міліції не видно, але журналістам охорона заборонила знімати на території поруч із будівлею. На телемарафоні на Першому національному планують обговорити ситуацію, яка склалася в країні. Зокрема, туди запрошують представників Кабінету міністрів. Перед початком круглого столу чиновники вирішили прозвітувати про стан справ у своїх галузях. Міністр доходів і зборів Олександр Клименко запевнив, податки сплачуються, соціальні виплати є з чого забезпечити, і держава може виконувати свої соціальні зобов'язання.
Це дуже важливо сьогодні в ці важкі дні до держави і стабільність податкової та митної сфери понад усе. Ми сьогодні повинні системно, повинні без будь-яких потрясінь переходити цей період.
Підтримують український народ, але виходити на столичний Євромайдан не будуть. Годину тому у київський аеропорт Бориспіль прилетів Андрій Макаревич. Єдиний незмінний учасник радянського рок-гурту «Машина часу» з музикантами ввечері виступить у Палаці «Украина». Квитки на концерт усі продані. Т С Н Макаревич заявив, українці, які вийшли на Майдан і хочуть жити з Європою, його не лякають, але приєднуватися до них не буде.
Я очень не люблю такую метод Че Гевары. Это называется экспорт революции. Я очень хочу, чтобы у вас хватило силы мудрости выбрать правильное решение. Вообще такие решения принимаются референдумом. Но здесь вопрос, кто будет подсчитывать голоса. Вот это самое сложное. А вообще, я очень надеюсь, что все кончится хорошо.
Потужний циклон Ксав'єр вдарив по Польщі. П'ятеро людей загинули в аварії, спричиненій стихією. Ще сорок дев'ять потрапили до лікарень. Швидкість вітру сягає ста кілометрів за годину. Дороги обледеніли за кілька годин, тож на трасах багато аварій. чотириста тисяч будинків по всій країні залишилися без електрики. тридцять дві будівлі частково знесло потужним вітром. А на півдні країни від снігу навіть впав дах у початковій школі. На щастя, уроки на той час вже закінчилися. Багато національних трас завалені деревами, є проблеми із залізничним сполученням. У Варшавському аеропорту імені Шопена скасовано частину рейсів. З України літаки вирушають за розкладом, втім усім подорожнім радимо завчасно перевіряти статус свого рейсу. Синоптики прогнозують, циклон Ксав'єр рухається на схід і може незабаром прийти і до України.
І щойно ми отримали коментар міністра закордонних справ України про вчорашні переговори президентів Януковича і Путіна у Сочі. Пропоную послухати пряму мову.
Ну, я нічого про це не знаю, тим більше те, що стосується Митного союзу. Е, насправді, е, президент України Віктор Янукович зустрічався буквально вчора з президентом Росії, обговорюють надзвичайно важливі питання, зокрема, е, такі відомі вже питання, як не допустити значне скорочення товарообороту поміж двома країнами. Також традиційне вже питання ціни на російський газ.
Телевізійна служба новин та інформаційне агентство «УНІАН» від учора закликають українців обрати лідерів громадської думки, яких ми одинадцятого грудня запросимо взяти участь у круглому столі «План дій для країни». У цьому переліку найшанованіші люди країни, але немає політиків. Є представники церкви, місцевих громад, визначні лікарі, науковці, письменники, спортсмени та інше. Саме ті люди, якими може пишатися Україна. У наступному випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять вже зустрічайте Наталію Мосейчук. Я прощаюся з вами до другої години неділі і прошу проголосувати за авторитетних для вас людей в Україні на сайті Т С Н точка U A. До зустрічі.
Мені не подобається, коли нас не запитують.
Мне не нравится, когда нас бьют. Мне не нравится жить на баррикадах.
Мені не подобається, що політики спілкуються поміж собою через заслони Беркуту.
І я бажаю, щоб наша країна духовно була одним цілим.
Україна – це моя держава.
Украина – это моя страна.
Україна – то моя батьківщина.
Мне кажется, мы запутались.
Мені здається, що політики заплуталися ще більше, ніж ми.
І ми самі повинні запропонувати країні вихід з кризи.
Мне кажется, у нас еще есть шанс встретить этот Новый год под этой дурацкой елкой, без баррикад.
Без загрози нападу.
Всі разом.
Всі разом.
Ми звертаємось до цих людей.
Об'єднатись за круглим столом та допомогти знайти вихід.
Обери на сайті Т С Н людей, яким ти довіряєш.
Мы будем просить написать их план выхода из кризиса.
Почни будувати державу з себе.